Краса. Цей сінокос вперше в історії, а можливо вдруге не випалений. Всім привіт! Квітень триває. Я не буду довго показувати всю красу весни. Кожен знає, що це досить <laughs> красиво. Я сьогодні хочу показати, як збувається мрія ідіота. А саме, я декілька років планував випустити кролів у дикі угіддя. Нарешті підібрав місце і ось вуаля, перепугані вухані, переривчато дихають, вони збентежені, налякані, вони не знають, що їх чекає. Їх чекає воля. Наскільки їх вистачить на цій волі, це вже залежить від них самих. Ну а ми вирушаємо в подорож до острова. Головне, що на цьому острові немає бродячих котів та собак. А так ми йдемо відносить кролів. А там стада козулі. Іди через очерет.
Вуж корчить себе гадюку. Зараз буде атакувати. От так. Оп. Як зрозуміє, що атаки не допомагають, може вмерти.
Баба, можна телефон виписати, вайбер покажу?
Наче болото, нічого особливого, а краса неповторна. Так, коротенька передишка. Кролі дуже утлі до перегріву. Мало того, що у них стрес, ще і жаріще. Вибрали таку погоду, плюс двадцять шість в тіні, але нічого не зробиш. Час часто обирає нас, а ми не, а не ми його. Тож йдемо як є, робимо зупинки для охолодження в тіні. Дуже добре, що земля ще досить прохолодна і відтягує жару з мішка, як холодильник. Тож доїдемо, <laughs> маємо надію, що доїдемо. Місця не впізнать.
Але наш шлях ось сюди йде. Стежка. Якщо, може, хто бачить тут стежку, окрім мене. Та, чесно, чесно признатися, її теж не дуже бачу. Але вона тут є. Ну що, прийшли. Недалеко, бродячих котів нема, бродячих собак нема, бродячих людей. Ну, рідко сюди заходять бродячі люди. Галявина, земля піщана, острів високий. Випускаємо.
Угу.
Експеримент розпочинається. Тварини не вірять своєму щастю. Зараз мені будуть писати, що ви робите? Тепер у нас буде як в Австралії. Повна дурня. Нічого у нас не буде як в Австралії. Тому що в Австралії немає хижих людей, немає бродячих котів, бродячих собак, нема куниць, лисиць, тхарів, вовків. А у нас це все є, тому у нас немає кролів і навряд чи буде. Але переекспериментувати дуже варто. Такого ще ніхто не знімав. Кролі отримали волю. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Знаєш, що буде саме смішне? Якщо вони через тиждень повернуться назад. <laughs> Як, як коти чи собаки.
Дякую всім за увагу та терпіння.